Всім доброго дня. Зніму коротке відео на тему, що там з буржуйкою. Бо я знімав, як ми її тестували. Видно, що вона вже була в ходу. Видно, що вона була в ходу, бачимо, вже тут трошки, трошки чорне. Ну, тут не сильно, бо тут же ж лежала ця тирса. Тут вже видно по димоходові. Бачимо, теплообмінничка можна глянути. А, теплообмінничка Влад компресором дунув, і воно злетіло все. Компресором просто обдувається, не треба навіть шкрябати. Трошки таке було по теплообмінничку, ну таке, як в цьому в димоходові таке було. Нальоту. Все одно, навіть якщо у нас висока температура, якщо гарне горіння, при старті зразу наліпання трошки є, бо холодне все, поки воно війде в режим. Заставили ми її горіти прекрасно, тирсу. Насправді переробок було мінімум. День потратили ми не на переробки, а день потратили на спостерігання. Дуже багато часу просто дивився, як воно горить, коли як дрова прогорять, як то, як сьо. І робили там трошки, то додавали козирочок, то збавляли, то модифікація колосничка там робилася, колосничок лежить. І декілька разів, напевно, три рази ми її закладали. Ще навіть останній раз четвертий вже збився з рахунку. Ну, три спроби точно було, чи чотири, не пам'ятаю точно. Мабуть, четверта вже остання була. Ще маленька модифікація, да, ще там доварювали, бачимо, цього гольничка ще трошки добавили, це, мабуть, четверта вже була спроба, бо так з коротким було гірше. Згоріла тирса, і ну, вона горить в тій стороні. В кінці, на виході із топки біля газового вікна, в тій стороні вона горить, а ця сторона якби так лежить, воно обсипається, обсипається, але поки воно горіло, це просохло і вже в кінці залишилося тут, і воно так раз-раз догоріло, і прийшли ми, все згоріло. Все згоріло, нічого не залишилося. Не залишилося. Просто було відео дуже довге. Відео було дуже довге. І вже не хотілося мені це останнє знімати, там так вийшло майже на годину. Значить, дивіться, вона знов в майстерні, знов в майстерні. Бачимо, тут переробки йдуть їй. Що у нас залишилося? Залишилося, це, в принципі, я лоханувся, це знав, якби з практики бачив. Оці дверцята треба робити герметичні. Це піддувалося прекрасненько. Ці герметичні, коли падає так, тирса, вона ж не горить рівномірно. Падає так раз, задавить трошки, поки воно пробере. Впало, і через ці щілинки починає проходити дим. Ну, вже якось там піддуву зробити теж нереально буде сюди. І коли даємо багато тяги, воно теж якби починає давити. Тяги там мені писав один пан, що дуже багато тяги, не багато. На сиру тирсу ми даємо максимально, максимально цей отвір закриваємо, той, що для розпалювання. Вторинне повітря закриваємо.
Закриваємо, бо сира тирса там, ну, тут трошки є щілиночка, бачимо, оцього достатньо. Оцього достатньо. Справа в тому, що воно проходить через ці колосика, через ці кутнички, те повітря. І вона поступає в реакцію дуже повільно, сира тирса, і повітря там предостатньо. Вогонь дуже-дуже синій, такий фіолетовий. Якщо ще дати вторинне повітря, воно гасить. Коли засипаємо сиру стружку, то на тій навіть буржуйці, де мало вторинного повітря, вона сильно коптить, ну, там сира прекрасно горить, чистенько, а на суху стружку соснову чорний дим. Тоді ми даємо на повне вторинне повітря, справляється. Щось таке, знаєте, сухі дрова, сосна, де коли багато смол, тоді даємо повітря на максимум. І прекрасно. Його тоді небагато. Навіть таке відчуття, якби хотілося ще додати. Хоча там, ну, по всіх моїх ознаках заширокий цей отвір, аж забагато того повітря. До речі, напишіть мені, там один пан мене постійно докоряє, що ми когось копіюємо. Покажіть мені, де таке сопло такої форми, в якій буржуйці чи котлові, де, що де побачити, де ми могли скопіювати. Отаке. По копіях я, напевно, ще одне відео зніму, бо вже мені надоїла така тема, хто кого копіює. Ми нікого не копіюємо. Робимо, так, хтось, ну, щось подібне робить, і незалежно від нас це таке. Тобто, залишилося що в нас? Залишилося нам зробити ці двері. Вже Влад їх зробив. І мали би ми запустити. І вже ми мали бути сьогодні в Львові. Вже ми мали, планували, наші плани були. Але плани змінилися із-за того, що Влада температура, і ми не можемо поїхати. І ці двері він так не доробив. Вже я не хочу. Ну, це вже його робота, бачимо, вже двері готові, тільки навісики зробити. До речі, тут шнур бере, не 12, а 14, бо воно без води більше деформується, буде більше зазори, бачимо, більше, що раптом щось десь воно деформує, щоб нічого ніде не клинуло. Хоча це не повинно деформуватися, тут температура невелика. Ото ми так хотіли вже це доробити повністю і так загрузити його на повне, подивитися, скільки часу, як воно буде. Це вже хотів я окремим відео зробити. Попробувати, наприклад, дров загрузити. Дрова, так, дрова на сторч, як воно буде, щоб його добре випробувати. Ну, принаймні, тирсою ми встигнемо. Якщо дасть Бог Владові здоров'я, то може ми завтра поїдемо на Львів, то ми не встигнемо її випробувати. Ну, може, приїдемо, може вже і заберуть, я не знаю, як там треба дзвонити до замовника, він не дзвонить поки що, хоча ще чекає давно нас, чекає дзвінка від нас. О, я теж так замовнику віддати не хочу, поки все не вдосконалити. І ще, <laughs> слухайте, саме цікаве, вона в господаря не буде працювати на сирій тирсі. <laughs> Це було те, що ми тратимо цей час, воно, в принципі, йому не потрібно. Це ми для себе, щоб коли будемо робити далі наступну собі топочку переробляти чи на майбутнє, ми просто, це був якби такий стенд для випробувань. Я чекав, це мені спеціально ми під'єднували, щоб випробувати. Бо господаря сирої тирси немає і не буде. Це мебельний цех, там, якщо буде пил такий дрібний, от пил як піде, не знаю, але він дуже сухий, там ДСП ріжеться, розумієте, обрізки з ДСП, отаке все буде. Ну, або дрова будуть тут, або дрова будуть. Дрова там горять, взагалі питань немає. Тобто його можна було так вже віддавати навіть без випробування. По тирсі проблем там не було б, бо там тирсою ніхто палити не буде. Але нам треба було випробувати, бо там була коротенька топочка, воно по-іншому, воно майже все вступає в реакцію. А тут довга топочка, там задня частинка горить, а тут не горить. І це треба було перевірити було на практиці. Це треба було перевірити на практиці. Ну, ми на 99% вгадали, трошки-трошки декілька моментів. Ну, перший раз, воно, в принципі, перший раз, напевно, пішло б. Я всипав мало сухого, щоб стартонуло сира, треба, щоб перша температура створилася, воно, щоб досихало на ходу. Мало сухого дали, бо тут велика площа, ми все по відро воно розсипалося, тільки запалив. Буквально за хвилинку вже почало просипатися сире, і воно, ну, не пішла реакція. Треба трошки розігріти, щоб пішла реакція, треба трошки більш сухого. Якось так, що ж, чекаємо, коли вже Влад доробить дверцята, коли ми її знову завеземо в наш цех і загрузимо, як то кажуть, по повній, подивимося, скільки годин, яка температура, що. Це вже, ну, було тоді за велике відео, це буде нове відео, нова тема. Хто не бачив попереднє відео, можете подивитися. Хто не підписаний, можете підписатися. До речі, ще покажу, що там ми попалили день. Попалили день тут. Ну, тут ніхто не чистив нічого. Бачимо, там майже нічого немає, але трошки воно тягнуло сюди. Сюди попелу. Це буде таке місце для попелу. Трубочка оця не потрібна виявилася, бо коли ми даємо підсос тут повітря і ще даємо трійне повітря, воно починає погано тягнути звідси, тирса гірше горить. Треба все це герметизувати, щоб воно протягувало через колосничок, тоді тирса буде горіти краще. Все, чекаємо вже результату. Як то кажуть, запасаємося попкорном. Всім до побачення.